Що шевелиться, народ? Що там таке? <laughs> Лізок. Кіцечка моя трьохмасненька. Ось ти собі опачки. Вчора дрова жари м'яско. Мішка не забрав, кіцька залізла. Оп. Ці коти. Ці коти люблять десь, да, залізти в якусь коробочку таку. От гібкий клінкер, ви подивіться, яка красота. М? Красиво ж? Красиво. Для отделки фасада, коли фасад уже утеплений пінопластом, утеплений екструдированим полістиролом цоколь, берете собі ось такий гібкий клінкер, обклеюєте, і у вас виходить така красота під кирпич. Ви подивіться, які, яка кольорова гама, як воно круто, класно виглядає. Якщо ви тільки що збираєтесь утеплятись, цей тут спить на корі. Є термопанелі відразу. Берете термопанельку собі з кирпичиком чи під мраморну крошку, такі здорові теж будуть панелі. Зробили собі, взяли, приклеїли просто до цього, до стіни, і все у вас утеплено і красиво відразу. Треба откоси зробити, будь ласка, є готові кутові елементи. Просто ось собі це на кут клеїш, а це береш просто сюди тако прикладаєш і сюди приклеїш. Тобто відразу в тебе буде готовий термооткос. Треба термооткоси, пишіть, дзвоніть, гібкий клінкер. Криницю, бачите, зробив гібким клінкером, яка краса вийшла. Треба гібкий клінкер, дзвоніть, треба термооткоси, дзвоніть, треба електробензоакумуляторний інструмент, теж дзвоніть.